Так, всім бажаю здоров'я. Ви на каналі D-Hunter. Позаду мене лід. <laughs> Сьогодні у нас друга риболовля така, як то кажуть, по твердій воді нарешті можна відкритися і половити плітку. Хоча я вже ловив на, в лісі на тих озерах старих, диких. Ну, сьогодні, сьогодні ми спробуємо половити ось на такому озері. Це також відстійник від водоканалу. Тут рибалити можна. Цікаво, який тут лід. Ну, в лісі був такий трошки небезпечний. Тут я надіюсь, що він хоча б нормальний. Так. Щось тріскає трохи. Е, файний. Може бути. Так, о, є навіть люди, ловлять рибку. Так, ми за пліткою, тому я думаю, зупинимося ми десь тут. Тут ось кущики такі, і біля цих кущиків вона мала би бути. Так, люди там бігають взад-перед, ну не знаю. Є, нема, зараз будемо пробувати. Так, ось взяв я дві вудочки, зробив я тісто. Класика. Класика, плотва на тісто на цьому озері. Принаймні вона того року клювала на тісто, я думаю, цього року це не виключення. Ну, мінус, що глибоко досить, але то нічого. Так, загодувався я зразу. Кинув я декілька кульок. І файної бурштинської прикормки. Хе. Дімонової. Зараз глянемо, чи рибка вже на місці. Глибина тут хороша, десь в районі трьох метрів. Трьох-чотирьох, отак. Оп, а ось і дно. Ось і дно. Оп. Що ж, клювака чи що? Зараз покльовка була, що мені здається. Ну, то покльовка. Оп, є. <laughs> Зразу ж. Перша плітвичка є. Так, це цікаво, розбирати мені другу вудку чи ні. А то якщо вона почне клювати тако по-дурному, як дурна, то то не треба другої вудки.
Зараз побачимо. Так, не треба другої вудки, напевно. Ух, ця більша така трошки. <laughs> Там якраз е, біла бісер, білий бісер, я думаю. Може би і навіть на без, без тіста клювала. Я так зрозумів, рибки, я, рибку я тут зібрав так нормально. А як же? Є. Це вже на пусту мормишку. Так. Чергова. Ну це круто, що воно так ловиться. <laughs> Треба користуватись можливістю, коли є той, той лід. Хоч він і такий собі, але зразу клювання було. Мимо. Оп, а це не мимо. <laughs> Так, причіпимо тісто все-таки. Оп, є. А, зійшла, бачу, в лунці. Оп. Є. Хе-хе. Одразу ж.
Мимо. Знову мимо. О, а тепер є. Як воно гарно ловиться. Ух, це така краще трошки вже. Але загалом всі вони однакові. Велика рідкість піймати тут хорошу плітку. Чергова. <laughs> Ну, прийшли ми сьогодні в основному половити ось таку рибку невеличку. Як то кажуть, хоч <laughs> якось на тому льоді щось половити, це вже приємно. Спіймати декілька рибок котиком. <laughs> Та й того добре. О, є. Десь там кущики на дні є якісь. Оп, зразу ж. Оп.
Оп, чергова. <laughs> Ловляться гарно так. Є. О, це щось краще. Трішки більше. Цікаво би було десь знайти якусь таку місцинку з цією великою плотвою. Тут є велика плотва, є гарна тут плотва. Тільки от де вона зимою всі ничкує, то нічого, ніхто не знає. Хоча подекуди десь і ловиться. Оп. Є. Ух. Чергова. Ось потрошки так улов збільшується. Що ж, не втрачаємо тоді часу, <laughs> як то кажуть, на ті зйомки. Ловимо, ловимо цю плітку. Так, ось така плітка попалась, непогано вже. Ловиться гарно рибка, пройшла хвилинок сорок вже. Рибка клює. Навіть не перестала, якщо чесно, клювати. Почала трошки, звісно, спокійніше, але покльовки є. Послав я другу вудку вже. Як то кажуть, вже можна і встигати. Оп. Гарна покльовка була.
Знову є. Ну що, з певністю заявляю, <laughs> це вже така хороша плотва. Ви гляньте. До речі, я замітив в лунці кущі. Я якраз десь між кущиками ловлю тут. Тому, може, так і воно <laughs> ловиться гарно. Оп, зразу ж. Оп. <laughs> Оп, <laughs> зразу. Чудово. Так, я тільки що ще раз догодувався. Трошки перестала клювати рибка. Думаю, так, каша ще є, що буде стояти дурно. А поки рибка підходить на корм, з'їмо булочку з чаєм. Сміття не викидаємо, беремо додому. Так, і гарячого чайочку. Поки рибка у нас. Рибку нагодували. Себе зараз теж трохи нагодуємо. Так, так, всім, хто їсть, смачного. Зараз трошки перекусимо і ще трошки половимо, вже вечеріє. Каша, я думаю, годинку не більше і хватить. Ось така кількість риби, ну, круто, як за, скажімо так, скільки рибалю я десь годину-півтори може, ну, ось така кількість. Ще й одна така хороша є. Так що, всім, хто їсть, смачного. Ось, до речі, бачите, три птаха. Це три баклана на Бистриці. Тут поряд біля цього озера Бистриця тече просто, так що якщо на Бистриці немає риби по зимувальних ямах, то ось якраз летять ті, хто напряму <laughs> в цьому задіяний. Бо місцячки, де раніше ловилась рибка, гарно, причому дуже гарно. Той заплив, де я відео знімав ранньою весною, риби вже немає. Риби було багато. Вона на зиму туди заходить завжди.
Вже нема. <laughs> Прилетіли баклани і все з'їли. Так що отакі будні рибацькі. Ось воно зараз так гарно. На камеру, щоб покльовочку зазняти. Оп-оп, оп, <laughs> є. Отака. Так, по мормишці це нуль двадцять п'ять грам. Така сама-сама легенька мормишка. Ох, яка покльовка була. Треба тримати в руках, коротше, вудочку. Оп. Оп, нарешті. Є. Непогано, друзі, непогано. Хо-хо-хо-хо. Підійшла вона, підійшла на прикормку. Оп, і, ой, гарно. Хороша, оп. Оп. Оп, є. Оп. Яй-яй-яй-яй-яй. Ви гляньте на цю плотву. <laughs> Що я зробив так? До речі, вона їсть прикормку. Ви гляньте, яка плітка. Ну, це найбільша моя тут <laughs> зимою, скажімо так. Просто ви гляньте, яка плітка. Це ладошечна вже, можна казати, спокійно. І, до речі, клюнула вона з дна. Все-таки корм працює. А той Дімон, в нього завжди ті корми працюють. Всю рибу збирають. Клюнула з дна. Ще й почала впиратися так. Я думав окунь перший, але на тісто, хоча вони деколи і клюють на тісто. Ось так, на дні ківок я поклав спеціально, щоб плотвичка собі там їла. Навіть покльовки не було, я не бачив покльовки. Я почав піднімати ківок, він загнувся, я зразу підсікнув і рибка є. Ну, <laughs> це взагалі плотвичка така. Капець, ви гляньте. Це плотвичка.
О, і гарна, друзі, знову гарна. Ух. <laughs> Червонопірка. <laughs> Я думав, то плітка, то червонопірка. Ну я ще червонопірку дна не ловив. <laughs> Ще й зимою взагалі є рідкість піймати, так що <laughs> круто. Оп. О, чергова рибка. І знов непогана. О, здавалося. <laughs> Риболовля. Так на вечірок на декілька годинок вийшов і трошки котикам рибки наловив. <laughs> Ви гляньте зразу. Зараз я опускаю плавно так, і воно на дні там лягає і починає зразу клювання. Оп! Ой, і знову хороша риба. Ух. <laughs> Гляньте, яка. І знову якась поранена. Цікаво, що то її пробувало з'їсти, баклан чи що. Але тут баклана нема. Може, хіба літом щось її. Але ні, це свіжий слід, це дуже свіжий слід. А може і щука. Ось гляньте, я кладу ківок на дно, отак оп. І відбуваються покльовки. Рибка підходить. Оп! Ой-ой-ой, хороше знову щось. Знову, друзі, щось гарне. Ой-ой-ой-ой, ч-ч-ч-ч, оп. <laughs> Гляньте, яка плітка. Оп. Якась рибка почала більше ловитись. Все роблять для того, щоб я не пішов звідси. То вже мороз починає тиснути. То хочеш не хочеш, треба буде йти скоро. Я замітив, більша рибка, вона собі спускається спокійно і їсть, а менша зверху плаває. Ой-яй-яй-яй-яй, обрив, певно. А ні. Це була хороша риба. Я вже думав, обірвала, якщо чесно. Бо то такі аж шпринкнуло. Я думав, за щось зачепилося і обірвалося. Рибка була гарна. Оп, є. От така середня, скажімо так, ну. Величка. Ой, підйомчик є. Оп. <laughs> Оп, знову підйом. Оп. <laughs> Оп. Чергова. Ух. Оп. <laughs> Підйомчик. Ох, це ой-ой-ой, ой-ой-ой, тихонько, тихонько. <laughs> Ви гляньте, яка красуня чергова. Це більше вже. Оп. А ще якраз один кусочок тіста залишився. Я так собі зі шприца понадавлюю трохи на рушник. І так використовую потрошки. Оп. Ось і остання. Ось і остання плотвичка на сьогодні. Ну, я гарно наловив, якщо чесно, гляньте, скільки рибки. Чудово, просто чудово. Так, буде того доброго, збираємося, зараз підводимо підсумки і додому. Так, ну ось я зібрався. Так, для фотографії чисто виклав рибку. До речі, перша клювала невеличка, маленька така. А потім вже почала клювати трошки краще. Ну, непогано відловилися. Трошки я вже замерз, як то кажуть. Буде того доброго. Так, зараз збираємо рибку. І, друзі, дякую всім, що дивилися. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментар і зустрінемось, друзі, на риболовлі.